Підготовка деталей до зварювання полягає в їх очищенні, випрямленні, розмічанні, різанні і складанні. Кромки та прилеглу зону двадцять-тридцять міліметрів з кожного боку очищують від іржі, фарби та інших забруднень до металевого блиску щітками, полум'ям, а при відповідальних з'єднаннях використовують травлення, знежирення, піскоструменеву обробку. Деталі з ум'ятинами, хвилястістю, жолобленнями та викривленнями обов'язково випрямляють. Листовий і сортовий прокат випрямляють у холодному стані ручним і машинним способами, значно деформований метал – у гарячому стані. Для випрямлення застосовують молотки, преси, правильні машини. Для перенесення розмірів деталі з креслення на метал використовують розмічання. При цьому користуються інструментами, лінійкою, кутником, циркулем, рисувалкою, шаблонами. У процесі розмічання необхідно враховувати укорочення заготовок при зварюванні. Тому передбачають припуск з розрахунку один міліметр на кожний поперечний стик і нуль цілих одна десята — нуль цілих дві десятих міліметра на один метр поздовжнього шва. Після розмічання застосовують термічне або механічне різання для надання заготовкам необхідних розмірів. Кромки розчищають вручну напилками, зубилом або механічним способом на фрезерних, стругальних чи інших верстатах. Технологічним процесом електрозварювання передбачається розчищання однієї і двох кромок. Під час зварювання плавким електродом зазор і притуплення виконуються залежно від товщини зварювального металу і дорівнюють відповідно нуль цілих п'ять десятих міліметра і одна ціла три десятих міліметра. Чим більший зазор, тим глибше проплавлення металу. Розчищання однієї кромки. Розчищання двох кромок. Х-подібне розчищання кромок порівняно з В-подібним дає змогу зменшити об'єм наплавлюваного металу в один шість один сім раза. Зварювання стикових з'єднань деталей зі зміщенням кромок одна відносно іншої виконується з урахуванням наведених у таблиці значень.
При зварюванні деталей різної товщини на деталі більшої товщини має бути зроблений скіс однієї або двох кромок до товщини тонкої деталі. Складання деталей. Підготовлені деталі складають під зварювання. Точність складання контролюють шаблонами, вимірювальними приладами і щупами. Контроль точності складання шаблоном, щуп шаблоном, шаблоном з поділками, щуп шаблоном таврового з'єднання, набором щупів стикового з'єднання. Складання деталей виконують у пристроях, кондукторах, кантувачах, на стелажах або з використанням прихваток, коротких швів. Прихватки ставлять з лицьового боку з'єднання. Поверхню прихватки очищають від шлаку. Під час зварювання прихватку видаляють або повністю переплавляють.